Можна, так? Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Розпочинаємо засідання конкурсної комісії Державного бюро розслідувань. В порядку дня передбачено такі питання: про стан проходження спеціальних перевірок і підготовки до проведення наступних етапів конкурсу, розгляд і прийняття рішень щодо поданих скарг, звернень, а також різне. Шановні колеги, щодо першого питання, в нас передбачено два підпитання. Це щодо стану проходження спеціальної перевірки, передбаченої законом України про запобігання корупції, і перевірки, передбаченої законом України про очищення влади. Доповідачі представник Секретаріату Кабінету міністрів України, а також члени конкурсної комісії Майданик та Монастирський. У мене прохання надати інформацію щодо цього питання представника Секретаріату Кабінету міністрів України. Будь ласка.
За результатами спецперевірки вже отримані результати, вони знаходяться в секретаріаті Кабінету міністрів. Про очищення влади поки що написали листа в Міністерство юстиції. Зараз я зачитаю. Хвилинку. Так. Зачитати?
Да, будь ласка.
Значить, відповідно до частини 4 статті 5 Закону України про очищення влади, організація проведення перевірки покладається на керівника відповідного органу, до повноважень якого належить звільнення з посади особи, стосовно якої здійснюється перевірка. Крім того, пунктами 45-46 порядку проведення перевірки достовірності відомостей щодо застосування заборон, передбачених частинами 3 і 4 статті 1 Закону України про очищення влади, затверджено постановою Кабінету міністрів від 16 жовтня 2014 року номер 563, визначено, що у разі невиявлення відповідальним структурним підрозділом підстав для застосування щодо особи заборон, передбачених відповідними частинами та пунктами статті 3 закону, керівник органу може прийняти рішення про призначення такої особи на відповідну посаду та не пізніше, ніж третій день після призначення особи на відповідну посаду, однозначно надсилає до органів перевірки у порядку, передбаченому пунктами 17-19 цього порядку, запити. Частиною 1 статті 11 Закону України про Державне бюро розслідувань визначено, що директор Державного бюро розслідувань призначається на посаду Президентом України за поданням Прем'єр-міністра України відповідно до подання конкурсної комісії для заняття посади директора Державного бюро розслідувань, перший заступник та заступник директора Державного бюро розслідувань призначається на посаду та звільняється з посади директором Державного бюро розслідувань за поданням конкурсної комісії в порядку, передбаченому цим законом. При цьому необхідно зазначити, що законом України про Державне бюро розслідувань не визначено суб'єкти звільнення директора Державного бюро розслідувань.
У зв'язку з колізією в законодавстві та невизначеністю, який орган має проводити майнову перевірку НАЗК чи ДБР, перевірка може затягнутися на тривалий час. <clears throat> З цього приводу було прохання надати роз'яснення Міністерству юстиції стосовно повноважень секретаріату Кабінету міністрів проводити зазначену перевірку та зазначену перевірку стосовно кандидатів на заняття посад директора Державного бюро розслідувань, першого заступника та заступника, та роз'яснення щодо відповідного органу влади, який має проводити майнову перевірку.
Дякую. Дар'я Петрівна, я так зрозумів, що оскільки
Поки що чекаємо роз'яснення.
йдеться зараз про перевірку, передбачену законом України про очищення влади.
Це про очищення влади. Да. Да.
Запит до Міністерства юстиції, так? Подано, так? Угу. За результатами якого ви вже будете приймати рішення про проведення цієї перевірки.
Хто повинен проводити перевірку про очищення влади?
Колеги, які будуть міркування з приводу цього стану, цього виду перевірки?
Ну, у нас от згідно регламенту нашої роботи комісії було передбачено дві перевірки. От, власне, спеціальна перевірка, передбачена законом про запобігання корупції, яка вже давно завершена. І друга – це перевірка, передбачена законом про очищення влади.
Так.
Закон передбачає, що ця перевірка має бути проведена, має на увазі про очищення влади, перед призначенням безпосередньо.
Угу.
Призначає згідно закону президент України відповідним указом. Відповідно, можливо, є сенс для того, щоб ми не стримували цей конкурс, адже тут виникає безліч питань в тому, хто має проводити цю перевірку, скільки вона буде тривати і тому подібне, щоб наша комісія не прив'язувалась до цього, внести зміни в регламент і розвести ці дві перевірки, відповідно, надавши можливість організовувати і проводити дослідження на поліграфі, співбесіду, обрання кандидата відповідного комісією, а паралельно вирішуючи питання проведення цієї перевірки, щоб вона завершилась до призначення.
Угу.
Ну, така в мене пропозиція.
Повністю підтримую цю пропозицію, тому що дійсно спеціальна перевірка проведена, вона є ключовою і, в принципі, в процесі її проходження виявляються майже 99% всіх ризиків, які можуть існувати перед призначенням. Дійсно, та автоматична люстрація, яка відбулася на сьогоднішній день, вона майже в країні завершена, є реєстр, по якому, очевидно, можна побачити, чи особа підпадає під визначені прямо законом заборони, чи ні. І, звичайно, з іншого боку, у зв'язку з тим, що суб'єкт призначення – це президент, і є така специфіка у зв'язку з важливістю цієї посади, яка визначена прямо в законі, я повністю підтримую. Давайте проводити дослідження на поліграф. Тим паче, в нас там також вже є зрушення в цьому напрямку позитивні, як його оперативно провести. Не будемо витрачати наш час.
Колеги, я в порядку інформації хочу Нагадати вам положення регламенту конкурсної комісії, зокрема, пункт 5.2.8 – це один із етапів. Саме етап, який проводиться після співбесіди з кандидатами на прийняття та прийняття рішення конкурсної комісії про відбір кандидатів. А після цього етапу наступний етап – проведення поліграфу. Є пропозиція, наскільки я зрозумів, про те, щоб розвести оці дві перевірки окремими етапами зробити. Тобто 5.2.8 залишити, як воно є, проведення спеціальної перевірки. Ми сьогодні розглянемо, фактично підтвердимо, що перевірка в цій частині, спеціальна перевірка проведена. А от перевірка, передбачена законом України про очищення влади, є пропозиція його як окремий етап перенести на більш пізні етапи. Ну ось дивіться, по суті, тут зараз по регламенту два останніх етапи – це внесення подання конкурсної комісії про призначення відібраного кандидата на відповідну посаду, а наступний етап можливий – проведення повторного конкурсу в разі, якщо там щось буде відхилено. То, можливо, після того, як, от давайте обговоримо це питання, після того, як буде внесено подання конкурсної комісії, наступний етап – це проведення цієї перевірки про очищення влади, чи навпаки, перед внесенням подання треба провести перевірку очищення влади? Ну, дивіться, відбір конкурсної комісії шляхом рейтингового голосування одного кандидата – це етап.
Закон.
Можливо, після цього це перевірку цю на очищення влади.
Ну,
Нам же треба визначити, де цей етап буде знаходитися.
згідно законодавства так, тому що він повинен займати певну посаду. Я так розумію.
Тобто,
Да ні, напевно, що зв'язано, будемо говорити, що вже призначення і після цього про очищення влади.
Так.
У нас там тоді два етапи відповідним чином.
ні, ми це робимо для того, щоб розвести ці етапи тільки з тим, щоб зараз вирішити питання про закінчення етапу, пов'язаного із спецперевіркою, бо вона дійсно проведена. Зараз нам треба визначити, коли буде проводити, на яке місце цього етапу очищення влади, ну і цієї перевірки, після якого етапу його вставити.
Можливо, ну, розробити вже проект конкретний, що ми вже обговорювали.
Чи можливо дійсно після цього внести?
Давайте я б взагалі зробила більш таке якесь загальне формулювання, щоб ми, да,
Тобто нема такої чіткості,
Да.
відповідності до закону, наприклад, і потім ми в процесі визначимо, да, щоб ми знов не вносили зміни.
щоб не занадто себе обмежувати. Закон це не порушує, але з іншого боку дасть нам можливість самим
Да.
І не заганяє нас в кути щодо послідовності якоїсь певної.
вирішувати. Є пропозиція.
Ну і ми тоді не
Я думаю, що це логічно.
Просто це не від нас залежить ця
гальмуємо роботу, а ми так.
Да.
послідовність, вона залежить від переліку нормативних актів.
Але для того ми внесемо зміни, але ж ми, можливо, є сенс говорити про те, щоб розглянути результати спецперевірки.
Ну, це вже зараз ми можемо робити.
Ми сьогодні розглянемо, да.
Ми можемо це говорити, так.
Да.
І потім доручити, відповідно, підготувати зміни до регламенту з тим, щоб була можливість на більш пізніх етапах провести, вірніше, розглянути перевірку про очищення влади.
Абсолютно правильно, і щоб не зупиняти роботу нашої комісії.
Так.
Угу.
<coughs> Яка вже і так триває.
Дякую, Наталія Петрівна. Колеги, з приводу результатів по спецперевірці. Ми минулого разу вже інформацію від секретаріату Кабінету міністрів отримали. Будь ласка, на сьогоднішню дату, Наталія Петрівна, який стан проведення спецперевірки?
Це йде мова про спецперевірки, про запобігання закону.
Спецперевірку по запобігання корупції.
Всі результати по спецперевірці вже отримані.
Всі результати отримані, так? Шановні колеги, ми маємо підтверджену інформацію від секретаря Кабінету міністрів про те, що всі документи, відповіді, там, довідки тощо щодо проведення цього виду перевірки секретаріат Кабінету міністрів отримав. Ми маємо розглянути результати цього етапу конкурсу.
Угу.
Які?
Чи всі пройшли спецперевірку?
Так.
Чи є в нас питання окремі, які треба розглянути?
Начебто всі.
Ні-ні.
Ви отримали
Я дивився, всі пройшли.
Що всі пройшли, да?
Це 10 органів, дали відповіді щодо всіх.
щодо всіх кандидатів отримано всі документи, які підтверджують про проходження цього виду перевірки. Ми маємо прийняти рішення з приводу цієї перевірки. Я маю на увазі про те, щоб визначитися про те, що допуск, наприклад, там, членів всіх кандидатів до наступних етапів тощо. В цій частині, які будуть міркування з цього приводу. З тим, щоб була визначеність, що на сьогодні ця перевірка проведена щодо всіх кандидатів.
Я пропоную прийняти рішення про завершення етапу спеціальної перевірки у зв'язку з проходженням усіма кандидатами даної спеціальної перевірки і допущення їх до наступного етапу проходження поліграфу.
Та, затвердити
І внести відповідні зміни до регламенту.
Угу.
Це, напевно, друге.
Це навіть перше наше рішення, так, про
Да.
по
регламент, та
До
регламенту, так.
друге.
регламенту, да, щоб розвести дві перевірки.
Так. Те, що голова говорив, і ми повинні. Я вважаю, треба підтримати.
Ну, у нас ще була така практика минулих наших етапів, що ми давали перелік осіб, і там, от, пам'ятаєте, так, перевірку там пройшов, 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 чи якесь дати повідомлення на сайті, що відбулося, ну, цей етап завершення.
Так.
От або в табличній формі, або
Як ми маємо, якщо говорити про формулювання, це ми маємо прийняти рішення про те, щоб оприлюднити значить, на сайті, наприклад, Кабінету міністрів про те, що спецперевірку передбачено законом про там, боротьбу з корупцією, пройшов чи проведено, так?
Пройшли такі-то особи. Список. Так.
Можливо, є сенс за результати перевірки, ну, виходячи з того, що прийняти до уваги результати проходження цієї спецперевірки, і, відповідно, ми голосуємо за те, що перше, спецперевірку вважати проведеною щодо всіх кандидатів, друге, оприлюднити на сайті Кабінету міністрів України із зазначенням про те, що відповідно перелік такі-то особи, щодо них проведено спецперевірку.
Такі-то особи пройшли. Так. Пройшли.
Ну, пройшов, мені каже, зараз не проведено, а мова має йти про проходження.
Проходження.
Угу.
Проходження.
Так.
Прізвище, як ми робили таблиця, прізвище,
Так. Напроти прізвища
Пройшов
спецперевірка
пройшов,
спеціальну
про
пройшов, пройшов.
перевірку, так?
запобігання корупції пройшов.
Напроти кожного прізвища. Так.
Є якісь інші міркування з
Чи пройшла, відповідно.
Чи пройшли?
цього приводу?
Немає.
Шановні колеги, я ставлю на голосування це питання. Хто за
Назад.
це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався? Одностайно. Тепер питання щодо внесення змін до регламенту, пов'язані із тим, щоб окремими етапами визначити проведення зазначених двох перевірок. Питання щодо правильного належного формулювання, з тим, щоб воно не надмірно було заформалізоване. Яким чином? Ми доручимо підготувати проект, чи ми...
Давайте ми зробимо проект.
Доручити.
Прошу.
Доручити.
Шановні колеги, які будуть пропозиції з приводу того, щоб
Доручити.
доручити внести зміни, верніше підготувати зміни до регламенту, пов'язані із виділенням в окремі етапи? Пані Наталя,
Так.
ми ще маємо кимось?
Хтось хоче, да, долучитися?
Так.
Можливо, пані Тетяну.
Пані Тетяна, так?
Да, давайте, я працювала над регламентом.
Будь ласка, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався. На наступному засіданні ми готові будемо заслухати ваші пропозиції і затвердити ці зміни.
Угу.
Перше питання, це вже друге підпитання, про організацію психофізіологічного дослідження із застосуванням поліграфу. Доповідачі представник секретаріату Кабінету міністрів України, член конкурсної комісії Сліпачук. Будь ласка, Наталія Вікторівна.
Міністерство юстиції на лист МОЗу, тут у вас є документи перед собою. Можна?
Да, будь ласка.
Ви нагадайте історію питання.
Надав висновок з зауваженнями, тобто залишається, що МОЗ вносить поправки, і вже це фактично на етапі
Тобто, Наталія Петрівна, я так зрозумів, що
Давайте всім нагадаємо.
Яким він
завершення.
Да.
з самого початку давайте.
датований? Датований.
Датований 21.04.2017.
Пані Наталія в курсі.
Безпосередньо ми пам'ятаємо, що на минулому засіданні ми вирішили, що ми можемо проводити психофізіологічне дослідження лише за умов наявності порядку, затвердженого Кабінетом міністрів за поданням МОЗу. МОЗ такий порядок розробив, погодив з Мінфіном, Мінекономіки, зараз від нас отримав також ряд зауважень, які, я сподіваюся, будуть враховані і можуть вносити на засідання уряду. Поки що на урядовому комітеті сьогодні його ще не було, тому завтра на уряді воно, мабуть, не буде прийнято, буде прийнято на наступному засіданні уряду. Попросимо пришвидшитися Міністерство охорони здоров'я.
А яка, от можна уточнити, яка процедура? От вони отримали від вас зауваження, вони вносять і знову перепогоджують з усіма Мінфін, Мінекономіки?
Ні, ні, ні. Вони роблять таблицю і враховують зауваження, тому що є зауваження, буде не одразу на уряд винесено рішення, а на засіданні урядового комітету, де ми продискутуємо, які є ключовими, які...
Угу. Тобто знову це коло вже не буде робитися, це фактично вноситься одразу.
Ні, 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 звичайно, це... Да, і секретаріат Кабінету міністрів подивиться перед урядом і буде внесено. Тому це питання.
Ну, я не знаю, які зауваження там в інших було органів, але до Мін'юсту дійсно слушні, тому що є питання, які умови мають бути щодо поліграфу, навіть до пристрою. Вони не прописані настільки, наскільки воно дає можливість
Суто технічні питання, без яких ми не можемо реально організувати це.
так, визначитись саме, хто і як може це робити. І також стосовно обладнання приміщення, температури, крісла і таке.
Технічних параметрів мається на увазі.
Знову ж те, про що ми говорили, всі ці питання зараз я бачу в коментарях Мін'юста.
Можливо, звернутися до Мінохорони здоров'я все ж таки пришвидшити, тому що ми дійсно, ну, з цим питанням просто можемо ще довго чекати, якщо це питання не буде рухатись.
Вони є.
Як ви вважаєте?
Давайте від комісії напишемо листа, попросимо, що це для нас дуже важливо, тому що ми не можемо далі рухатися, і звернемо ще раз увагу на ті питання, які не враховані в цьому порядку, а нам вони важливі.
Від імені комісії. Загалом. Угу.
Може, на Кабінет міністрів, а не на МОЗ.
Ми вже писали на Кабмін, мені здається, листа. Ну, як
Ми можемо першим поставити Кабінет міністрів, другий МОЗ, він
І МОЗ.
Да.
спуститься з Кабміну все одно на МОЗ, тому.
Так, доручення піде на МОЗ все рівно.
Угу.
Давайте тоді вирішимо таким чином. Доручити підготувати проект звернення і доручити голові конкурсної комісії звернутися повторно до Кабінету міністрів України та МОЗу з приводу пришвидшення узгодження та прийняття, остаточного прийняття зазначеного положення.
Проходження сам
Щодо проходження поліграфу. Давайте визначимося з приводу відповідальних осіб. Можливо, це ми говоримо про поліграф.
Пані Тетяна
Угу.
Пані Тетяно, якщо ви не
займає.
Добре.
проти, ми тоді разом з вами це питання.
Добре.
Хто за те, щоб
Добре.
Доручити підготувати проект листа, також доручити голові конкурсної комісії підписати цього листа із повторним зверненням до Кабінету міністрів та Міністерства охорони здоров'я з приводу пришвидшення положення про порядок поліграфа. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався, одностайно. Колеги, можливо, нам варто ще окремо тоді нагадати, що з приводу першого питання по спецперевірки результатам доручити секретаріату Кабінету міністрів в установленому порядку оприлюднити інформацію, зазначену нами. Хто за цю?
З першого питання.
Та так, ми по першому питанню. З тим, щоб були підстави в кабінет на сайті цю інформацію.
Ну так, ну да, це логічно.
Йдеться про те, що такий-то кандидат пройшов. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Тетяна.
Хвилинку. Дякую. Хто проти, утримався, одностайно. Колеги, я хотів би ще звернути вашу увагу з приводу, от, знову говоримо про, коли будемо вносити зміни до регламенту, то, пані Наталя, з приводу місця поліграфу як етапу.
Угу. Угу.
От йшлося про те, що сам вплоть до того, що ми будемо визначати вже одного кандидата, і щоб уже після цього, я так зрозумів, вже чи яким чином, який зв'язок цих, коли буде проводитися цей поліграф, як ви собі це бачите? Ну, коли ви будете вносити зміни? Ми щодо розділення спецперевірки і це ми
Зараз буду проводити.
Після, от зараз до перевірки про очищення
зрозуміли.
Да.
влади.
Так.
А мені здається, що там, якщо подивитися на першу частину статті 11, да, то є подання комісії з проведення конкурсу, яке йде на прем'єр-міністра, да, на Кабінет міністрів. І, мабуть, коли ми дамо вже це подання, то Кабінет міністрів хай вже визначається щодо перевірки про очищення влади до тих трьох осіб, які будуть визначені.
Угу.
Угу.
Наскільки я знаю, така практика вже була в конкурсних комісіях, коли конкурсна комісія визначала переможця, і після цього навіть проводилась
І після цього?
Угу.
перевірка цього.
Тобто, мабуть, важливо озвучити те, що питання пов'язане з тим, що серед кандидатів є особи, які не є держслужбовцями, які є пенсіонерами.
Так. На яких не поширюється дія закону про очищення.
І це дійсно було багато запитів і до Міністерства юстиції, до Кабінету міністрів, і тут до секретаріату.
Угу.
Немає відповіді ні в законодавстві, ні в практиці. Тому ми стикнулися з досить важкою проблемою в цьому випадку. І розведення процедур цих перевірок – це єдиний шанс зараз для нас.
Ну там і є народний депутат, маєте на увазі. Теж.
І народний депутат теж питання,
Так.
Угу.
хто проводить цю перевірку.
Дякую.
Чи є якісь питання, можливо, уточнення щодо цього другого підпитання? Розглянули питання. Наступне питання – розгляд і прийняття рішень щодо поданих скарг і звернень. Колеги, ми минулого разу визначилися щодо відповідальних осіб, які готують проекти відповідей на запити, звернення. Значить, проект цих відповідей, ви з ними вже ознайомлені. Які будуть пропозиції з цього приводу? З тим, щоб ми мали можливість вже надати відповіді на ці звернення. Будь ласка.
Затвердити, не направити адресатам, заявникам.
Є якісь інші пропозиції? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити проекти відповідей і доручити голові конкурсної комісії надати письмову відповіді на зазначені звернення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався, всі одностайно. Колеги, до нас
Що є звернення, да?
Ну, да,
звернувся кандидат на посаду директора ДБР Геращенков Олексій Миколайович із зверненням.
Просто розподілити.
У нас вже є усталений порядок розгляду звернень та заяв. Є пропозиція визначити двох осіб, так, двох членів конкурсної комісії, щоб вони ознайомилися з цим зверненням, підготували проект відповіді, і ми на наступному засіданні розглянемо питання щодо узгодження та надання відповіді по цьому зверненню. Які будуть пропозиції? У мене є пропозиція доручити членам конкурсної комісії Монастирському та Сліпачук познайомитися з цим зверненням. Можливо, інші будуть пропозиції?
ну, підтримуємо.
Якщо пані Тетяна не проти, бо в неї всі три питання і три відмови.
Ну, якщо ви на себе візьмете
Ні, треба паритетність.
Двоє.
першу підготовку першого драфту, то мені зручно з вами працювати.
Все, ми підтримуємо.
Інші пропозиції немає.
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти, утримався, одностайно.
Порядок денний вичерпаний.
Перепрошую, у нас є якась ще інша інформація, можливо, звернення тощо від секретаріату на сьогоднішню дату не надійшло.
А,
Пані Наталя, хотів порадитися з приводу тлумачення закону, законодавства щодо проведення цієї перевірки по очищенню влади. Дії якісь конкурсної комісії ще з нашого боку якісь потрібні, запити, як ви думаєте з цього приводу?
цього достатньо.
Чи достатньо того, що вже є рішення, так?
Ми прийняли рішення, да, цього більш ніж достатньо. Да. Будемо рухатися далі.
Колеги, є якісь пропозиції, можливо, оголошення, уточнення тощо?
Ну, давайте ми будемо просто якнайшвидше готувати зміни до регламенту і пришвидшувати МОЗ, щоб з листом, щоб на наступному засіданні ми могли вже затверджувати графік проходження поліграфу.
А наступне більш за все буде на тижні після 10-го
Після 9, мабуть.
Угу.
чи вже після
10-го, мабуть, буде.
Після 10.
10-го?
Угу.
Це ви говорите засідання Кабміну?
Засідання уряду, да.
Да.
Угу.
Тобто я так розумію, що ми ставимо точку відліку, це орієнтовна дата
10 все одно.
Звіт завернемо на цьому тижні
засідання Кабінету Міністрів.
Ну, після
після
Да, до свят.
Ну,
Угу.
засідання.
конечно, однозначно.
до свят. Угу.
Однозначно.
Угу. Добре.
Якнайшвидше. Добре, ми зі свого боку також попросимо.
Шановні колеги, порядок дня вичерпано. Засідання закрито. Дякую за участь. До наступного засідання.
Дякую. Дякую.
Відповідно, наступна дата засідання ми узгоджуємо в звичайному режимі в порядку узгодження взаємно.
Угу. Да.
Дякую.
Це, напевно, найкоротше засідання комісії.
Дякую. Ми завжди, да, тут ще попереду багато довгих засідань.
Чудово. Чудово.
Ну, комиссия тут очень типа, полемика, вот это было, когда в марте, да, по-моему. Я просто не вот раз обратились, сейчас мы знаем, что есть такой поток,
А це, ага, це ж реально план, да, по виданню що?
Долго, конечно, ребята, что ж мы пока сейчас его примут, пока публикуют.